Ранок настав, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Малята, сьогодні до нас у гості завітали Дмитрик та Оксанка. Вони будуть дуже раді разом з вами послухати цікаві забавлянки та колискові. Тож, діти, сідайте зручненько та слухайте уважно. Іде коза рогата, на молоко багата, за дітками, малятами, дівчатками й хлоп'ятами, ніжками туп-туп, вічками луп-луп, хто каші не їв, молока хто не пив, забадаю, забадаю, забадаю. А хто слухав маму, а хто був слухняним, з тим вона пограє і порозважає. Сорока ворона кашку варила, ополоником мішала, діток годувала. І таке казала: цьому кашки дам, бо дрова рубав, і цьому накладу, бо ходив по воду. Оцей піч топив, оцей хату мів, а оцей нічого не робив, тож на кашку не заслужив. Котику сіренький, котику маленький, котик волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяті. Дитя буде спати, котик муркотати. Ой на кота муркота, на дитинку дрімота. За віконцем сон дрімота, зачиня свої ворота. Тихо-тихо йди до хати, бо пора вже діткам спати. Вже заснула сон травичка, у гайочку спить лисичка. Під кущем дрімає зайчик, спи, мій любий попригайчик.